Вітаємо вас на садовому каналі з Прикарпаття. Говоримо сьогодні про догляд і підживлення квітів для того, щоб вони рясно і щедро квітували. В даному випадку гвоздика турецька. Саме в цей час, в цей період, а вже друга половина червня, гвоздика турецька показує себе у всій своїй красі. Доречно буде ще й дати відповідь на запитання, яке я отримала і яке, чесно кажучи, мене дуже здивувало, для чого в нашому саду ми висаджуємо так багато диких, цитую, квітів, як от ромашка чи ця ж гвоздика турецька. Саме з цим визначенням дикі квіти я категорично не погоджуюся, і я гадаю, можливо, дописувачка мала на увазі під цим поняттям, ну, такі, що вже давні, чи що. І я так розумію, що деякі наші дописувачі вважають, що вони в садовому тренді, а ми, мабуть, такі відсталі від моди, не йдемо з нею в ногу чи як. Тож спробую задовільнити і таку цікавість, і повернуся до цього питання дещо згодом. Почнімо з цієї краси, з отого рясного квітування, і розкажемо, що ми задля цього робимо. Гадаю, те, що квітам потрібно забезпечити правильний догляд, це зрозуміло. Достатньо світла, води, підживлення, захист від шкідників – це і буде таким правильним доглядом. Підбір сортів квітів, які підійдуть саме для вашого клімату і для вашого типу ґрунтів, це також надважлива умова. Бо от турецька гвоздика активно зростає якраз в сонячних місцях, на родючих ґрунтах, багатих гумусом. А як внесете ще й перегній і додасте деревного попелу, то вона взагалі вам буде безмежно вдячна. Зараз на Прикарпатті встановилося помірне тепло, вдень двадцять чотири, вночі десять, і це дуже комфортні умови для гвоздики бородатої чи турецької. До того було достатньо дощів, ґрунт набрав вологи і якось додатково поливати мені гвоздику не доводиться. Було б літо сухим і спекотним, то я б поливала частіше, мінімум двічі на тиждень. В мене гвоздика росте на горбочку. Якщо у вас в низині, то з поливом будьте обережними, інакше рослина від перезволоження може захворіти на кореневу гниль. Ви це помітите, бо вона скине прикореневі розетки. Ну і, звісно, підживлення. Мусимо гвоздику годувати, якщо хочемо такого рясного багатого цвітіння. І таких великих китиць, бо без підживлення вони будуть значно скромнішими. Підживлюю у три етапи. Перше вношу, коли сіянці сягнуть у висоту десять-дванадцять сантиметрів.
Друге підживлення організовую на стадії формування перших пуп'янків. Що в першому, що в другому випадку використовую комплексні мінеральні добрива з однаковим вмістом елементів азоту, фосфору і калію, формула вісімнадцять вісімнадцять вісімнадцять. Однієї столової ложки на десятилітрове відро відстояної води буде абсолютно достатньо. Щоб уникнути ймовірних претензій стосовно реклами, назви добрив не вживаю. Берете комплексні добрива від того виробника, якому ви довіряєте. Третє підживлення цими ж добривами я проводжу або ж після цвітіння, коли відріжу пагони, котрі відцвіли, або восени. Цим підживленням я готую свою гвоздику до зимування. Чесно кажучи, гвоздика бородата не є вибагливою рослиною і заквітне вона вам навіть без будь-якого підживлення. Але, як я уже вище сказала, саме для такого несамовитого квітування не скупіться, погодуйте рослину. Ну і нарешті стосовно так званих диких квітів у нашому саду, ромашок, гвоздик, можливо, ще що кому таким видасться. Могла б пояснити розлого, чому вони для нас такими не є, а найкращими. Проте, думаю, буде достатньо одного єдиного речення. Такої атмосферної ділянки саду, яку створюють саме ці, можливо, комусь старомодні бабусині квіти, годі й шукати. Наречені, які попросилися на свою весільну фотосесію в наш сад, і ми люб'язно надали їм це право, зробили свою першу світлину саме в цих квітах. Ще більше море квітів чекає на нас, а отже й на вас, якщо ви завітаєте до нас на канал, у наступних відео. Запрошуємо!